Чекай, ну не так же.
Привітаємось.
Блять, привітаюся.
Ну що ж, друзі, привіт. Ми ваше улюблене музичне медіа, яке називається «Хто лікар?». А, залежне несерйозне медіа, точно. І, можливо, шукаємо саме вас. Отож, сьогодні в нас дуже цікава тема. Плюси та мінуси бути в гурті і бути сольним артистом.
Ну що ти на мене показуєш? Я не в гурті. І на цьому фоні ми будемо обговорювати плюси і мінуси, з якими ми стикаємось як сольний виконавець і як виконавець в гурті. Є, правда, вірогідність, що Мар'яна після цього виженуть з гурту.
<laughs> І я стану сольним виконавцем.
В нас такий пункт, як в нас є 5 критеріїв, які ми відібрали, дуже довго думали, як це правильно організувати, як це правильно укомплектувати, думали аж цілих 2 хвилини, але тим не менш пункти нормальні, нормальні.
Так. Почнемо наш розбір цієї теми з пункту, який називається універсальність. Це означає, наскільки сольний виконавець і гурт можуть себе представляти на публіці, наскільки їм це легко або важко.
Я починаю?
Так.
Та за що?
<laughs>
А мне хоть пописать дадут?
Тут мені доволі просто, тому що мені треба домовитись з дуже великою кількістю себе. Я, який не хоче виступати, і я, який хоче виступити. Тобто, в цілому, всього дві людини, ми можемо якось з собою це узгодити, внутрішній конфлікт, але при цьому є свій серйозний недолік. Що я, наприклад, хочу повноформатно зіграти свою пісню, типу, то мені треба придумувати або костилі, або там акустичну версію, або залучати когось іншого. Але це в цілому простіше, ніж, мені здається, домовитись з більшою кількістю людей. Зараз такий час, що воно все контриться плейбеками. Мене будуть тут звинувачити те, що я виступаю під фонограму, але я би сказав, що це достатньо просто.
Та фонограм патруль.
Тобто, якщо ви хочете виступати, ви можете виступати, ви йдете і виступаєте. Тобто, в цілому домовились з організатором, з узгодженням всього, що вам треба, без уточнення деталей і так далі. Тобто, все, що вам треба, ви так списком викинули, і у вас є одразу вся інформація.
Коли гурт є, вам не треба надміру думати про плейбеки, про костелі, про акустичні версії. Коротше, насправді, типу, акустичні версії або костелі, це теж може виникати в гурті, але це вже трішки про інше, про зміну аранжування пісні і, в принципі, з плюсів це те, що ви З креативної точки зору вам простіше щось вигадувати. Якщо там в тебе одного немає натхнення щось вигадати або бракує уяви, ти можеш покластися на інших учасників.
Це у нас інший пункт.
Це я про те, що аранжувати можна якось по-іншому.
Це про інший пункт буквально.
Ви можете от прийти і видати фактично те, що у вас на альбомі. Якщо ви на альбомі записали не оркестр, а конкретно вас, то ну, отак ви і зазвучите. Вступаєте десь за гроші. Поділив, наприклад,
Ні, ти візьми реалістичний варіант, яке за гроші.
мінуси, це очевидно, могти домовитись з собою, тому що ви можете цією універсальністю гурту не скористатись, просто тому, що ви між собою можете не домовитись. Бо один каже, я хочу виступати, другий каже, я не хочу виступати, третій каже, я не буду виступати, я на роботу піду в той день.
Тому робимо висновок з пункту номер 1, збираємо оркестр, тому що гроші як музиканту вам не потрібні.
Так.
І поділити там на 30 людей. Доступність. Ну тут ми розглянемо в доступності більше той факт, наскільки простіше працювати в гурті і наскільки важче працювати там сольному виконавцю і гурті. Типу тут теж будуть плюси, мінуси, недоліки.
Коли у вас є гурт, вам треба місце, де ви будете репетирувати, де ви будете збиратися. Вам треба багато всякого інструменту, вам треба місце таке, щоб цей інструмент не заважав іншим і щоб він міг прозвучати нормально. Через те це важче. Але, з іншого боку, я скажу тут плюс один. В принципі, по-хорошому, кожен учасник гурту має бути відповідальним конкретно за свій інструмент і не думати про інших.
І вокаліст, який купив мікрофон за 500 гривень на OLX, оцей по Bluetooth такий.
З караоке, так.
В плані доступності на початку дуже важко, в тому плані, що якщо ви самі будете це все записувати, випускати треки і так далі, тобто от в цілому ви там хочете трошки більше інструментів, ніж один, тобто це не під акустику, як в моєму випадку, тут треба буде отримувати додаткові навички саме з працюванням електронної ударки, з давками, можливо, шукати плейбеки нормальні, вміння їх змінювати. І в цьому плані доступності воно відлякує, тому що окрім того, що тобі треба навчитися грати, співати, танцювати, знімати тіктоки і купу-купу всього, тобі ще треба навчитися саме з технічної точки зору дуже багато. Оце дуже великий недолік, ще недолік, те, що нерозуміння, те, що тобі треба в моменті. Тобто це все вибивається прямо, типу, по ходу справи. Тобто не буде такого, що ви подивитесь відосик на ютубчику, вам скажуть, візьміть то, візьміть це, і все буде добре. З іншого боку, тут воно ж і простіше, тому що можна репетирувати навіть вдома, грати, співати, це все створювати. Про фінансову сторону тут знову ж Воно напряму корелює з доступністю в тому плані, якщо ви така проста людинка без додаткових умовно потреб,
За 40 гривень штани, бля.
то вам особливо багато не треба. Там піанінко, акустика, граєте собі, співаєте, розвиваєтесь, і все дуже чітко і класно. Якщо ви хочете це більш, ну, якщо у вас, наприклад, електрогітара, у вас там бас-гітара, не знаю, дримба якась, неважливо. Інструмент не акустичний, ви хочете на нього додаткові ефекти, це виливається в обладнання. І плюс, якщо ви хочете це ще записувати, вам ще треба звукозаписуюче обладнання. І це іноді виливається в дуже цікаві фінанси. Тобто, да, це можна за умовно мінімальну, за мінімальні ці українські долари вирішити, да, питання.
Так, український долар.
А можна вирішити його з розмахом, тут вже залежить. В цьому плані фінансова сторона, вона дуже важка, тому що якщо ви не хочете в цьому розбиратися, вам важко, то за трек зведення, запис, мастеринг, промоцію, дистрибуцію, рекламу ви платите самі. Тобто в соляну там умовно візьмемо скільки? Ну, тисяч 15 на трек. Ну, типу, з усім. Тому тут фінансова сторона, вона дуже крихка і дуже іноді важко. Тобто все залежить від вас. Я в вас вірю, айтішники.
Дивіться, що стосується гурту, тут є як і плюси, так і мінуси. Що ви от ніби гуртом, вам легше скидатись на щось. Вам запис уже не 15 тисяч буде коштувати, якщо у вас, наприклад, троє, то 5 тисяч. Ну, звісно, як ви домовитесь.
А які...
Недоліки. Дуже простий недолік. Коли ви десь виступаєте, де прописаний чіткий гонорар на колектив, ви ділите уже на цей весь колектив. Вас п'ятеро, ділите на 5. Впізнаваність. Ну, насправді, дивіться, коли ви гурт, то тут є один невеличкий мінус, що вся увага за певних обставин розфокусовується між людьми. Тобто вже звертається увага не на одного конкретного артиста, а на цілий колектив. Тут уже залежить, як ви домовитесь, яка у вас політика, чи у вас є типу якесь лідерство, чи немає, але за будь-яких обставин, коли вас п'ятеро на сцені, дивляться на 5 людей, а не на одну людину. З іншого боку, якщо ви тікаєте від популярності, але хочете займатися музикою, можете зайняти своє прекрасне місце в ритм-секції, І тащитися від того.
Всі глядачі дивляться там на гітару, на вокалістку, на барабани, але той, хто розуміє, дивиться на басиста.
Угу.
Я можу сказати про впізнаваність, що в цілому, якщо у вас класна музика, але немає нічого особливого в плані виконання, вас не будуть знати як сольного виконавця, вас будуть знати як трек, який існує. Типу, ви не існуєте як людина, ви існуєте як трек.
Угу.
Це недолік. Але при цьому, якщо ви частіше все-таки виступаєте, а не випускаєте треки, то да, вас будуть впізнавати, типу, о, да це ж той чувак, який ригав мене під забором. Про створення бренду самому це робити важко, без додаткових фінансів. Знову ж, всі обкладинки, всі якісь промо-ролики, якісь анімаційні штуки прикольні, які от саме зроблять вам картинку, через яку вас пізнають, вони всі лежать на вас і конкретно на ваших уміннях. І це іноді дуже важко. Плюс, якщо просувати себе як людинку, то якщо я не схожий на Брітні Спірс, шансів в тіктоці в мене не дуже багато. І тому в цілому це дуже важко. І мені здається, от коли більше людей, типу, в гурті, у вас є з кого обрати, типу, от як людину, з якою, типу, от візуал, типу, ти от бачиш цю людину і ти розумієш, що це цей гурт, типу, у тебе от чітка асоціація, і в тебе, типу, більше варіантів перебрати.
Угу. З одного боку так, з іншого боку, ну, це ж хтось почне ображатися. Тому що хтось, наприклад, краще співає, а хтось візуально кидається в очі. Хочеться сказати, що є такий пункт, як креативність. Це ваша фантазія, ваша вигадливість. І насправді це річ іноді не безмежна. Іноді тобі тяжко написати повністю пісню від початку до кінця. Іноді в гурті є така дуже класна перевага, коли ти можеш принести якийсь свій риф, а твій колега...
А його засруть.
І насправді ти приніс свій риф, а барабанщик вигадав якийсь прикольний ритм на це. Інший чувак вигадав якісь слова цікаві. І ви один одному допомагаєте втілювати ваші ідеї. І це стосується багатьох речей, як написання пісень, так, наприклад, і ведення соцмереж. Ви можете один одному допомагати в цьому сенсі. Ну, якщо соцмережі на вас лежать. От, власне.
Я б тут хотів все-таки додати ще, знаєш, такий, мабуть, підсумок під це все. В мене в цілому був доволі негативний досвід з гуртами, в мене було їх доволі багато, більше, ніж Мар'яна волосся зараз на підборідді, бо він його вискубує. Мені важко було знайти людей, з якими я міг порозумітися, з якими ми могли знайти точку спільного інтересу музики і в цілому її бачення. Ті недоліки, що перечислив Мар'ян, типу, в цілому. Я думаю, що гурт, ну, це класно, це реально дає іноді більше простору, більше можливостей і так далі.
Але мені здається, от як сольний виконавець, якщо все вигрібати самому, якщо грошей немає, як в мене, то дуже ростуть навички, як музичні, як дизайнерські, як монтажерські. Воно спонукає постійно розвиватись, і ти розумієш, що тобі ніхто не допоможе, ти сам можеш собі допомогти тим, що ти будеш постійно розвиватись. Але мені здається, це, знаєш, якщо обирати складність, це дуже хардова, типу, складність, дуже важка. Ну, типу, цей шлях реально не для всіх. Я б його особисто не радив, якщо є можливість зібрати гурт з нормальними людьми. Він далеко не всім підходить. І можна дуже легко випасти вигорання, що від музики буде просто відвертати.
Отже, підсумок. Зараз я вам скажу, чи варто бути в гурті, чи ні.
Мамо, ваші діти як птиці.
І насправді кожен для себе обирає індивідуальний шлях. Або шлях колективний.